Тепер хочу вам сказати про курс. Про курс "Сучасний гіпноз та гіпнотерапія". Наступна група, потік вже четвертий, стартує 15 вересня. Група вже майже сформована, залишилось лише тільки два місця, ще тільки двох людей я можу взяти на навчання, не більше, тому що група до 10 чоловік максимум. Якщо ви хочете не просто мати диплом і казати, що я гіпнолог, я гіпнотерапевт, а хочете майстерно володіти професією, відчувати її нутром, відчувати, що робити з клієнтом, який сидить навпроти, не по скриптам, а на рівні відчуттів і знань, да, працювати. Приходьте. Скрипти будуть, не лякайтеся, правила роботи будуть. Я просто вчу вас так, щоб ви були собою, були індивідуальністю, щоб ви з тих моментів, з тих скриптів, з тих основ, які я вам там, випрацювали свою автентичну авторську роботу, свій стиль, своє відчуття взаємодії з клієнтом і давали більше. Більше, ніж будь-який інший фахівець в цій професії. Тому що можна робити, а можна любити і відчувати свою роботу. І бути на крок попереду завжди.